Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, де поїсти в місті Задар у Хорватії на Адріатичному узбережжі цієї прекрасної країни. В сьогоднішньому відео ми оглянемо топ п'ять найкращих закладів харчування на мою авторитетну думку, а також покажу вам тут місцеві смаколики, які ми полюбляємо купувати кожного дня на відпочинку. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Задар! Ми знаходимося поруч із маріною міста Задар, поруч із набережною. Тут маємо ось таку красиву затоку з новобудовами. Це межа старого міста. Старе місто у нас тут з правого боку, там далі маємо бастіон. Неподалік також маємо пристань, куди припливають паромчики з островів, якщо відпочиваєте на острові. І тут знаходиться всього лише два заклади. Один з них називається La Pegla, і цей заклад спеціалізується на грильованій кухні, а також морепродуктах. Ми вже зробили своє замовлення, тож зараз почекаємо на нього і покажу вам, що тут до чого і як. Замовили собі з напою ось таке крафтове пиво, два види вони мають, одне світле, одне темне. Це у нас червоний ель, непослушна називається, дуже смачне. Також ось таке темне, крепке, сім і три оборотів мають, Томіслав називається хорватське. І ось така у нас е, рибна тарілка. Тут маємо кальмари, маємо тут сардинки, маємо якусь велику рибу дорадо. І на вибір ви можете собі замовити або зі таким салатиком зі шпинату, або можна собі замовити його із картоплею фрі. Коштує це задоволення п'ятдесят п'ять євро, і ця порція розрахована на двох, але як на мене, то і троє можуть спокійно нею наїстися. Ну і також ось скляночка вина шардоне коштує шість євро, пиво також по шість євро. Наступний заклад у нашому топі найкращих закладів харчування міста Задара називається Dir Food. Він знаходиться на пляжі Коловари Beach. Це єдиний заклад харчування тут. І замовив я собі. Значить, зараз покажу вам по цінах. Це у нас був їхній фірмовий Dir Burger. Значить, маємо сто відсотків яловичина двісті п'ятдесят грам, сир чеддер, потім салат, потім труфельний соус, барбекю соус. Коштує це добро вісімнадцять євро. Так, і також собі замовив, значить, смажені кальмари із картоплею фрі двадцять два євро. І це все можна взяти з собою на пляж. Зараз мені принесуть моє замовлення і покажу, як воно виглядає. Ось така гаряча свіженька смакота нам під'їхала. Значить, це у нас кальмарі смажені із картопелькою фрі. До неї красиво йде запакований соус такий манірочці маленький, все гаряченьке, з пилу з жару, при мені приготовлене. І також величезний ось такий бургер із яловичиною. До нього, виявляється, теж в комплекті йде картопля фрі, про що я не знав. Зараз ми його розпакуємо помаленьку і зацінимо. Ось така Велика булочка із доладньою котлетою і на такому класному фоні це просто смакота. Тож рекомендую цей заклад на пляжі Коловаре Beach, він тут єдиний з доладньою кухнею. Я думаю, що ви його обов'язково не проминете, якщо будете тут відпочивати. Наступний заклад харчування в нашому топі закладів харчування в місті Задар називається Kužina. Це заклад харчування середземноморської кухні, і він знаходиться одразу поруч із центральним перехрестям, неподалік від моря. Там уже за рогом у нас пляж Коловаре, а з правого боку у нас автовокзал. Це домашній такий заклад, невеличкий, але дуже-дуже популярний. Ми щодня повз нього проходимо і бачимо тут майже повну посадку ввечері, столики зарезервовані, тож, певно, тут досить смачно. Тут з цього боку можемо почитати меню, бо меню у нас вже забрали. Тут як є і м'ясні страви, так і рибні страви. Ну, в принципі, сюди тут схожий набір страв можна скуштувати. Значить, так це виглядає, все таки заплетене, заплетений дворик, там маємо бар, можна зарезервувати собі столик. Зараз почекаємо, коли люди виберуть, і покажу вам, які там ціни. Всі ціни ви можете побачити на цій табличці, зупинити і більш детально з ними ознайомитись. Також я локацію я залишу вам в описі під цим відео. Маємо тут холодні закуски, маємо тут супи, маємо салати, маємо гарячі салати, далі маємо пасту, далі маємо різотто, далі маємо гнучі, навіть не знаю, що це таке. Далі цілий перелік м'ясних страв. З цього всього ми собі взяли ось говяжий супчик чотири п'ятдесят коштує. І потім взяли м'ясну тарілку, тут у нас набірчик чевапчичі, це фірма м'ясо тут таке хорватське. Далі у нас курятина, далі у нас стейк, сосиски і ще якийсь стейк свиний. І це все у нас іде із додатком у вигляді картоплі фрі сорок два євро для двох осіб. Також тут у нас є цілий перелік піци різної і такий самий перелік рибних страв. І також замовили собі два пива по чотири євро місцевого карловачко темного і скляночку домашнього вина білого теж чотири євро нуль два. Чекаємо наше замовлення і покажу вам, як воно апетитно виглядає. Під'їхали наші страви. Ось пивко темне, карловачко, досить смачне. Трошки довго ми чекали півгодинки, але воно однозначно того вартувало. Ось такий супчик говяжий для тих, хто хоче, щоб краще працював їхній шлунок після тяжкого морського відпочинку. Далі у нас тут м'ясна тарілка, до неї маємо додаток. Це у нас картопля фрі, салатик із овочів на грилі і кілька видів м'яса. Чевапчичі, маємо тут сосисочки і два види відбивних. Одні курячі, а другі свині. І також нам принесли ось такий піцовий хліб. Я сказав по-англійськи декілька кусочків хліба, що означає few pieces of bread. Вони почули pizza bread, але pizza bread нам теж згодиться. Тож будемо куштувати ці смаколики.
На сніданок на Балканах зазвичай ми беремо ось такі красиві булочки, називаються бурики. Вони бувають з м'ясом, бувають з сиром, бувають з шпинатом. Це таке ось листкове тісто, і всередині маємо начиночку. Також там продається піца, і сосиска в тісті, і ще різні солодкі смаколики. Ось таких дві піци, одна така і два бурики, і ще тут був штрудель з яблуком, але вже його хтось по дорозі і з'їв. Нам обійшлося це разом вісімнадцять п'ятдесят. Як на мене, досить демократична ціна, порівнюючи з цінами у ресторанах. Тож беріть собі на замітку і куштуйте кожен день свіженьку випічку раненько по дорозі на пляж.